Цей день на позитивно, але важко заряджати його, коли в нас ось такі новини, деколи думаєш, до чого, ну вже все росіяни перепробували, вже нема що придумати, але вони все одно, їхня уява, по-моєму, до них голлівудські сценаристи мають йти на курси писання сценаріїв. Розкажіть нам про те, до чого вони доходять, їхня уява, на що здатна на вашій малій батьківщині.
Ну, наразі Сєвєродонецьк залишається для них тиловим містом для орків. Вони намагаються створювати картинку відновлення життя у місті. Хоча це така, ну, вибачте, фейкова картинка, оскільки позвозили будівельні бригади там з Ульянівська, з Темзи, демонструють активну діяльність по відновленню будинків, хоча, ну, всі місцеві знають і розуміють, про яке відновлення йде мова. Це фактично обхід більш-менш вцілілих будинків, на швидку руч встановлення там вікон, ще якихось агрегатів в домах, підключення більш-менш вцілілих будинків до окремих контурів опалення з модульними котельнями, які вони попривозили і які ну, тимчасово працюють у місті, до відновлення інфраструктури, колекторів. Ну, звісно, ніхто не приступав навіть, тому, ну, каналізація в місті відсутня, вода подається лише по вцілілих трубах і в окремих районах міста. З електрикою трошки вдалося їм справитись, але також не по всьому місту вона присутня, і це здебільшого, ну, напруги вистачає для освітлення. Як тільки включаються опалювальні прилади, то відбуваються постійні відключення. Ну, тому ситуація стабільна, хоча намагаються створити картинку відновлення міста. Крім того, до того ж, збільшують населення в місті за рахунок і Кремінної, і Рубіжної, оскільки в Сєвєродонецьк вивозять наближених до окупаційної влади і колаборантів, і намагаються подекуди силоміць вивести місцевих жителів у нібито більш безпечний район. За будь-які адміністративні послуги намагаються змушувати людей міняти паспорти. Ну, тобто відбувається таке створення видимості відновлення життя міста.
Але загалом Сєвєродонецьк був до цього вторгнення і з 2014 року був фактично адміністративним центром. Чи всі люди, які були в адміністрації, вони зараз в Україні, чи хтось перейшов на бік колаборантів і зараз десь в Луганську, в Росії? Як загалом ця вся ситуація себе продемонструвала?
Ну, те, що стосується адміністрації міста, то це, на жаль, є такі виключення, які залишились і перейшли на бік колаборантів. Але це, ну, поодиничні випадки, які можна перелічити на руках, на пальцях рук, так скажемо. Більша частина наших містян виїхала з міста, виїхала на підконтрольну частину України та частково знаходиться за кордоном, оскільки евакуйовувалися в перші дні війни і роз'їхались по світу. Загалом місто Сєвєродонецьк фактично відсотків на 80 виїхало.
Пане Олександре, спитаюся, от було перехоплення, ГУР оприлюднили, і там окупант там з жінкою розмовляє і каже, що ну там вони так б'ються страшно, ті українці, от і там все, вони там такі суворі, насправді, там не вірте, що розказують вам. Але каже, але то такі самі люди, як і ми, вони на той же самій культурі вирощені.
Він каже, що вони б'ються так само до останнього і відважно, як і ми б'ємося, тому що вони виросли на тому самому, що і ми.
Ну, не знаю, як ви це сприймаєте?
Ну, я вважаю, що трошки досить цей респондент не розуміє, що він каже. Мабуть, за останні 8, майже 9 років культура наша трошки змінилася і виросли наші воїни вже дещо на інших реаліях.
Власне, на вашу думку, які перспективи, що цього року якось зміниться лінія фронту, коли говоримо про Луганщину?
Ми сподіваємось, всі сподіваємось на те, що Луганщина буде деокуповуватись, що наш рідний Сєвєродонецьк буде деокупований. Ми всі очікуємо цього і готуємось до повернення у місто, до його відновлення.
Мій хороший знайомий, щоправда, тільки по Фейсбуку, ніколи не мав якоїсь можливості з ним зустрітися в реальності, такий Серж Крапля, який є діджеєм, досить відомим в Україні, він мав свою програму на радіо київському. Він сам з Сєвєродонецька, і я знаю, що він зараз в іншому місті, він був змушений так само виїхати, як тисячі інших мешканців цього міста. Ось, може, раптом він дивиться зараз нашу програму. І я знаю, що він дуже, дуже скучає за своїм містом і дуже хотів би повернутися. Але я також знаю, що це для нього неприйнятно. Він потрапив в першу окупацію після 2014 року і прожив кілька жахливих місяців, і ділився потім ними. І був дуже щасливий, коли Україна змогла звільнити це місто. Другий раз він не наважив, ну, знав, про що йдеться. Тому я знаю, що дуже багато, розумію, як багато людей зараз можуть це бачити і мріяти про те саме, що і він. Тому, звичайно, дуже цього хочеться. Пане Олександре, ну наостанок хіба що спитаю, Ті десятки тисяч, які виїхали, чи вони якось тримаються купи, чи ця громада, вона зовсім загубилася, хтось зараз в Європі, хтось, не знаю, в Канаді, хтось зараз десь на Закарпатті. Чи ви якось підтримуєте з ними контакт, чи існують якісь координаційні організації того всього?
Знаєте, враховуючи, що Сєвєродонецьк було досить молоде місто, то громада досить активна і спілкування відбувається постійно. Це і на гуманітарних хабах, які створені для всіх луганчан, майже в усіх регіонах представлена Луганська область гуманітарними центрами. Сєвєродонецьк – це Дніпро, Тернопіль, інші громади опікуються іншими обласними центрами і спілкуються сєвєродончани майже в усіх обласних центрах, як в громадських об'єднаннях, як в громадських соціальних мережах створюють групи сєвєродончан, так і в містах, де розташовані гуманітарні центри, і зв'язок, і відстеження ситуації відбувається постійно. Люди обмінюються і інформацією, і станом міста, і своїм баченням майбутнього.
Пане Олександре, а скажіть ще, будь ласка, така інформація з'явилася від Романа Власенка про те, що фактично всі міста Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, вони росіяни перетворили на свої такі тилові військові бази. Чи там багато російської техніки? Скільки там тих російських військових? Чи щось знаєте про це?
Ну, наразі в самому Сєвєродонецьку вони намагаються створити картинку такого цивільного відновлення. Хоча, за наявною інформацією, у нас майже всі прилеглі сільські поселення, вони дуже щільно заселені військовими розташуваннями, і місцеві мають досить обмежений доступ туди, тому казати про характер і кількість важко, але разом з тим інформація до нас доходить від тих людей, які залишились у місті, що майже всі околиці міста зайняті військовими.
Зрозуміло, дякуємо вам, Олександр Стрюк.